І так, друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо перший мішечок флісовий кофти під кодом позиції двісті п'ятдесят два за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долари. До завершення акції лишилося останні два дні. Покваптеся придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Зустрічаються утеплені кофти, всі розміри йдуть, жилеточки. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішка по курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Зараз в ефірі перший мішечок флісових кофт під кодом позиції двісті п'ятдесят два зі знижкою двадцять чотири долари. Хто ще не встиг придбати дану позицію, пишемо повідомлення, телефонуємо. Маємо дуже багато відгуків і всі вони лише позитивні по даній позиції, хто вже встиг придбати за акційною зниженою ціною. Зараз в ефірі лот номер два, флісові кофти під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять кілограмів, вартість мішечка тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами, робимо замовлення, підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами. Придбавши дану позицію, кожен із вас заощаджує суму знижки у розмірі двадцяти чотирьох доларів. Будьте першими, хто встигне придбати мега круту позицію цього сезону за такою вигідною доступною ціною. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій. Переглядайте огляди, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Друзі, зараз вашій увазі представлений лот номер два. Ой, лот номер один, вибачаюся, кофти флісові за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долари. Присутні всі розміри, позиція різнокольорова. Друзі, ставимо лайки, якщо вам цікава дана позиція, щоб ми бачили вашу активність. Активніше, друзі. Запрошуємо знайомих, робимо репости трансляції, надсилаємо лайчики. Флісові кофти за зниженою ціною і знижка становить двадцять чотири долара. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення просто зараз. Для цього необхідно буде лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Всіх бажаючих також можемо приєднати до нашої групи в Viber, де кожен може відслідковувати ті мішечки, які вже продані, які залишилися вільними. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами. Зараз в ефірі перший мішечок флісових кофт під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів одна тисяча вісімсот три гривні по актуальному курсу валют на день замовлення. Дана позиція зарекомендувала себе дуже позитивно. Вчора отримали безліч хороших відгуків.